І як же все встигнути? Кінець вересня, треба і схуднути до відпустки, і на консультацію ще встигнути до свого дієтолога. Ще й коли у тебе з собою немає готівки. І тут я вже вдруге за день змогла розрахуватися за допомогою є-чек, просто телефоном. Класно, що підприємці все прозоріше ведуть свою діяльність. Ти точно знаєш, що все офіційно і куди йдуть кошти. А у них завжди з собою в телефоні мобільна каса, де і за ку ар-кодом можеш оплатити, і картками провідних банків, приклавши просто телефон. Треба і собі таке завантажити, адже це так зручно, бо завжди ти після оплати можеш ще й фіскальний чек надати клієнту. Як же класно, що у багатьох уже з'являється мобільна каса і у продавця на ринку, і у твого нутриціолога. А я розумію чому, тому що з першого жовтня знімається мораторій на штрафи за невиконання П Р О і повертають перевірки. Тому поспіши до тридцятого вересня підключити собі є-чек і отримати рік безкоштовного сервісу та індивідуальної підтримки.